Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Так, я як завжди в себе на складі. В мене приїхали поставочки і хочу вам цікавий відосика зняти. Тільки там я переключу камеру, тому що там треба досить близько показувати. Приїхав у нас One More Cast, досить багато цікавих речей там, плюс відео буде цікаве ті, хто займаються трофейною рибалкою, тобто це в нас класика, тому що там досить такі делікатні речі для гурманів, ті, хто підбирає до цей ключик, коли там кожна деталь є важлива для того, щоб отримати покльовочку того самого трофея. Тому дякую, не переключайтеся і поїхали. Так, ну що, переключив я камеру, друзі, тому що хочу показати вам досить цікаві речі. Досить, щоб вам гарно видно було. Максимально постараюся вам розказати і показати, які вставочки пороблю. One More Cast досить цікавий виробник, плюс це, друзі, це трофейна рибалка. А в трофейній рибалці там кожна річ складає оцю цепочку, за рахунок якої ви все ж таки отримуєте оцю покльовочку того єдиного монстра. Тому досить цікаві речі, це у нас трофейна рибалка. Так, ну що ж приїхало, друзі? Поїхали. Вже неодноразово показував вам ось такі гачки, тобто, ну, бачимо, да, Lost Hook. Тобто приїхало їх там в районі 30 пачок, це все під замовлення. Тобто шістерка, восьмерочка, маємо цінник на них у мене 415 гривень. Досить класні гачки, покажу вам ще раз. Досить класна упаковка. Ну, One More Cast, до речі, ну, він досить круто підходить до виробництва своїх речей, наскільки вони всі індивідуальні упаковки, тобто їхня рекламка, ну це все, тобто викликає якесь певне захоплення. Дивіться, як виглядає. Ось так, це у нас восьмерочка. Вони є розмір 2, 4, 6, 8. Є бороді, є також без бороді. Тобто це маємо, показав, будете пам'ятати. Далі привіз я ось такі гачки. Теж мені їх замовили. Тобто Конлін п'ятерочка, да? Тобто назва в них. Ось так вони виглядають. Така форма гачка. Тобто це для певних оснасток. Досить цікаво, теж виконали замовлення. Вони теж є і 8, і двоєчка, якщо вам потрібно. Далі ще один вид гачка привіз, ось такі касіни. Тобто це самі прості, там цінник взагалі адекватний на гачки. На жаль, не буду показувати, розпаковувати, тому що там така якісна упаковка, не хочеться зривати пломби. Але все ж таки маємо, привезли ось такі. Далі, друзі, Що цікаво для трофейної рибалки. Неодноразово показував вам ось такі його кліпси. Приїхало скільки? 8 пачок. Це все під замовлення. Ну, тут можна розпакувати. Це самозасікаюча кліпса. Тобто використовуємо її для трофейної рибалочки. Тобто вся упаковочки, там є ось такий ще конверт. І я обережно, з вашого дозволу, вам все ж таки покажу їх. Да, тобто упаковочки. Там знаходиться дві штуки. Тобто ось так вона виглядає, ця кліпса. Тут на пружинці. Зараз, щоб вам було зрозуміло. Ось. Ось дивіться, сама кліпса. Ну, камера фокусується, да. Ну і коли йде клювання, вона засікається. Ну, зрозуміло, що вона не засіче рибу так, щоб прямо пробити губу там чи ще щось, але це вам дасть час, якщо ви щось там кормитеся, в'яжетеся і тому подібне. Досить класна річ. Є YouTube канал, друзі, там можна все подивитися, тобто в цього даного виробника, і там все чітко, якісно показує. Але річ досить цікава, тому що її вже опробували. Ну, в принципі, вона робоча. Ну, скажімо так, вона робоча. Тому теж маємо, привезли, будете знати. Ось така річ. Далі. Привезли трошки сіточки його, це для 37-ї його ПВА системи, досить класна система, теж маємо, теж привезли. Є 5-метрові, є 20-метрові. Хороша сітка, якісна, досить швидко працює, як по холодній, по теплій воді. Тобто замовляєте. Далі, приїхали його, друзі, ось така річ. Це новинка, здається, да, це його поводочки, готові вже. Тобто 25 ЛБ, 11,4 з флюрокарбону. Тому три штуки теж розпаковувати не будемо. Тобто є малюночки, все якісно зроблено. Тому теж під замовлення привезли, теж маємо і можемо вам запропонувати. Далі, друзі, цікаво, приїхали ось такий поводковий матеріал. Приїхав, ну, що сказати, 20 метрів. Це раз, 18 ЛБ і 25 ЛБ. Зараз розпакуємо, тому що я його теж перший раз привіз. Ще не... А, ні, здається, привозив. Не пам'ятаю, багато замовлень. Ось так він виглядає.
Досить цікава річ. Камера, на жаль, не передає. Ну, 20 метрів, цінник там, здається, теж більш-менш адекватний. Ось така упаковочка. Маємо ось таку, привіз під замовлення. Хлопці будуть тестити, бо поводковий дуже важлива річ. І ось такий 18 зеленого кольору. Теж цікавий такий. Ось так виглядає. Тому теж, кому цікаво, може вам запропонувати. Так, їдемо далі. Так, приїхали, друзі, дивіться. Лінтяйки, да, правильно називаються вони. Є українська назва, на жаль, не пам'ятаю, це кацапська. Ну, лінтяйки, щоб всім було зрозуміло. Bloodworm, тобто я поставляю там картинки, да, ось така річ, 10 штучок їх раз. Далі приїхали ось такі стопорки, друзі, білий і коричневий колір, тобто два. Досить мілочовки наїхали. Ось такі стопорки, тобто приїхали для різних монтажів червоного кольору. Далі, друзі, маємо ось такі речі, приїхали, це в нас для насадок, тобто вінти, да, бачимо, приїхали, маємо. Далі приїхали ось такі, тобто ворм для черв'яка і в такому коричневому кольорі, тому що, ну, та я казав, для естетів, да. Далі приїхали ось такі лінтяйки під опариш, колір мего, тобто, зрозуміло, білого <laughs> кольору. Да, тобто є ось такі під жовтий корн приїхав, теж досить цікаві лінтяєчки. Далі приїхали ось такі лінтяєчки, тобто еска теж маємо, теж приїхали. Також маємо ось такі стопорки такого безкольорового. Далі приїхали жовтого. Ну, тобто це все під замовлення, щоб ви розуміли. Далі приїхали їхні кліпси, ось такі, друзі. Теж досить цікава кліпса, якісна, тому що дивився відос, ну, дійсно крута штука. Там вам все вставлю, покажу. Теж приїхала упаковочка ось така. Далі, друзі, неодноразово вже привозив і знову замовляють мені точилки їхні. Тобто Ось така точилка для гачків. Ну, це для спорту, зрозуміло. Досить така велика, зручна. Ну, суть як, жало вставляєте таку до точилки, да, і тобто крутите його, і все, і ваш гачечок знов набуває тої якості, який потрібно бути. Має бути, да? Тобто, коли ви там, ну, в спорті я знаю, що там гачки міняють і тому подібне, але дехто і навіть займається точилкою. Тому теж маємо, теж приїхали точилочки. Далі, що ще? Знову ось такі у нас стопорки теж приїхали. Це знов приїхала кліпса. Приїхали ось такі стопорки, теж різного кольору, тобто теж під бойли, тобто в формі кукурузки. Ну, візуальний ефект ніхто не відміняв, тобто кольоровий, щоб отримати покльовочку, теж маємо, приїхали. Так, ну зараз хвилинку підберу трошки, щоб вам було краще видно. Тобто, бачите, скільки всього такого поприїжджало в різних кольорів, лінтяйки різні. Далі приїхали ось такі ще стопорки, це білого і розового кольору, бачите, тому що підбираю під колір насадки для трофейної рибалочки. Так, далі. Хочу показати, ну, ножниці приїхали, теж досить багато замовляв, досить багато вже кількість привіз, і знов там приїхало до десятка. Під замовлення One More Cast. Гарно ріжуть, бо вже теж хлопці писали, що досить непогані. Далі, знову ж таки, покажу вам цю ПВА-систему. Це, друзі, 37-й діаметр. Тобто тут маємо ось таку сіточку, насипаємо і як крушилка. Оба. І все, і пішло воно у вас. Далі, що тут? 5 метрів халявної сітки. Якщо не хочете, ця штука у нас знімається. Тобто, ось бачите, сіточка. Ну, зручно, комфортно, якісно, взагалі без проблем. Але 37 діаметр, друзі. Тут уже кожен сам вирішує. Класна ПВА система, тобто для бойлів, для всього, ну, в принципі, можна використовувати. І тому хлопці зразу замовляють мені додаткові ПВА системи. Особливо ті, хто корабликами користується, це для них взагалі шедевр. Далі приїхала ось така новинка. Ну, це дійсно новинка. Я перший раз тільки виставив себе в групі. Знову ж таки, роблю маленьку рекламку на групу.
ХаТа РиБаКа. Тому, кому цікаво, шукайте нас. І зразу мені замовили, друзі. Да, приїхала ось така жилка, зрозуміло, відгуків я ще нічого не скажу вам. Що сподобалося? Ну, в принципі, цінник адекватний. Раз, плюс 15 ЛБ, тут 1000 метрів, але розміри, друзі, 0,35 сама менша. Було б 0,25 на 0,28, я думаю, ви б мене порозірвали би, але так, в принципі, ну, що маємо, те маємо. Зараз я її розпакую, щоб вам показати. Ну, ось так виглядає бобінка. Ну, ось такий колір, під воду зроблений, такий легко зелений відтінок, чи камера передає, не бачу. Тому ось так, що 6,8 на розрив, тобто досить якісна, отзиви писали, що не крутиться, витримує відповідну нагрузку. 0,35 це саме менше, там, до речі, йде 0,38 і 0,40, якщо я не помиляюсь, 1000 метрів. Ну, в принципі, що, замовили, ми привезли все, як завжди, і будемо чекати на відгуки. Але кому хто хоче попробувати, тому пишіть і вам привеземо. Тому маємо ось таку жилку. Да. І що ще із новинок, друзі, оставив на самий кінець, тобто його окуляри. Це дійсно новинка. Ось так виглядає упаковочка. Цікаво мені теж, тому що я перший раз привіз. І, до речі, скільки? Три упаковки привіз, друзі. Ну, три цей. Цінник, якщо не помиляюся, там 2,5. Ну, тобто, ну, адекватний цінник. А ну, ми робимо розпаковочку. І ось це виглядає ось так. Ось дивіться, який чохольчик. Ну, я ж кажу, це людина, яка дійсно підходить з душою до виробництва свого товарів і тому подібне. One More Cast на магніті, да, маємо магніт. І тут вони ось так. Зараз побачимо, що ми ще маємо. Маємо ось так. А, ось так, вірно. Риба, типа там окуляри, я так розумію, їх важко розгледіти, да? Ну, да, ось такий карп. Два карпа зображено. Ну і ось самі окуляри. Досить обережно, тому що все їде під замовлення, з вашого дозволу.
Ну, дивіться, ось. Ось так вони виглядають. Ну, зрозуміло, хотіло б потестити, щось я собі одягну чи. Ну да, друзі, блін, взагалі сидять просто шик. Сидять просто круто. Ну, давайте тако може покажу. А, що скажете? Ваші думки? Ну, досить зручні взагалі такі, так файно сіли. Бо я собі недавно замовив, у мене приїхали від. Ой, хотів так швидко сказати. Фідерні очки приїхали в окуляри. То тому, ну, блін, ці взагалі досить класно сіли. Цікаво. Треба буде подивитись на себе в зеркало. Ну, досить солідні, як на мене. Досить солідні. Таке в них забарвлення. До стекла не торкаємося. Отак. Ну, це One More Cast, друзі. Тому ось такі замовлення виконав. Тому дивіться, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, ласкаво просимо, пишіть, шукайте ХаТа РиБаКа. Дякую, що робите замовлення, а ми працюємо далі. Тому всім па-па, One More Cast теж маємо в замовленні.